Всім привіт! Мене звати Микола Шевченко, бренд-менеджер U-PROX. двадцять першого листопада відбувся мега-евент за участі топових забудовників Український будівельний конгрес, на якому ми демонстрували рішення для безпеки будь-яких об'єктів разом з нашим партнером Охоронний холдинг. Та показували, як можна захищати об'єкти на всіх етапах від будівництва до вже готових споруд, введених в експлуатацію. Ключовий акцент ми зробили на комплексності рішення і можливості централізовано керувати всіма процесами системи. Попереду ще більше інновацій, інтеграцій та крутих проєктів. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб безпека була простою, надійною та доступною для кожного.